Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами займемось пробудженням спор грибів. В А Т Б я купила ось такі печериці, підгнивші, старенькі. Можна буде вибрати такі найстаріші, найчорніші і їх використати. Для цього нам понадобляться гриби. Ось взагалі класний екземпляр. Понадобляться гриби, понадобляться дріжджі, дощова вода та цукор. Я зразу насиплю цукор, щоб прибрати цю банку звідси. Достатньо буде дві столових ложки, можна три. Це тип пробуджування, як у білих грибів. Звичайно, печерицю можна пробуджувати, просто почистити печерицю і ту воду вилити, там настояти пару годин і вилити її в саме таке вологе місце. Зараз я кидаю дріжджі, їх розпорошу, щоб вони легше попали в бутилку. Ось так. Угу. У мене тут шматочок цукру впав, добрячий такий. Ось і дріжджі попадають. Дріжджі потрібно для... і цукор е, потрібно для того, щоб е, утворилося бродіння. Я хочу спробувати ще такий метод пробудження. Може, результат буде кращий. Просто налити отстояної води працює. З печерицями працює, з ножками дуже класно. Пророщуються вони спокійно, але я думаю, що з таким пробудженим варіантом результат буде набагато крутіший. Досиплю ще дріжджів. Дріжджів я кладу, ну, на палець товщиною, відрізаю шматочок, цього буде достатньо. Ось так. Так, ці всі крихточки також зараз соберу і сюди ж засиплю. Я буду робити в саду таку питательну почву. Хочу туди додати коров'яка, по, по можливості іще якось гівна знайти. Ну, в місті це, звичайно, важко. Дивіться, гриби краще всього е, пропустити через м'ясорубку. Але мені впадло її діставати, я просто виріжу ось цю чорну частинку. Дивіться, виймаємо цю чорну частинку, тут зберігається міцелій. Щоб зайвого в бутилку не пхати, от ми додаємо саме ось цю чорну часть. В принципі, можна всю шляпку сюди закидати. На бутилку вистачить пару грибочків, але я хочу вибрати більше. Дивіться, в ось цього грибочка збереглася трішки ніжка і трішки землі. Це можна зрізати і також додати.
Цей грибочок якісний, все йде ще на поїсти. Ой, дивіться, який лапусічка попався тут. З'їмо. А ось цей можна пустити на грибницю. Звичайно, саме такий простий варіант – це просто купити коробку з міцелієм, пробудженим уже, і підкопати десь в саду. Але ми легких методів не шукаємо, нам цікавіше зробити самим. Дивіться, цей взагалі пожухлий, можна використати ось так. Я вже пів саду пролила звичайним методом, просто замочений в воді старі гриби, декілька годин до суток можна отак настоювати, і потім просто розливати в таке укромне містечко, і далі просто чекати, через рік буде гриби. Я в себе на участку вже так підселила шампіньйон перелісковий, і зараз я хочу шампіньйон підселити з хорошою такою шляпкою, як у магазинних грибів. Цю ніжку також сюди бахну. Зараз подивимось, що б тут іще такого вибрати. Це ще можна з'їсти. Ось такий поганенький сойдет. Зараз пущу. Ну, то отак в А Т Б сходив, на скидках узяв, ось ось цей такий непоганий. Було б набагато краще йти на базар, але на базарі я не знайшла грибів. На, на мій подив, жодного шампіньйона не було. Ось дивіться, з ніжкою, земля на ніжці є, підійде. І ось іще мені тут в А Т Б попався ось такий клаптик міцелія готового. Зараз я його сюди добавлю. Ілі я оцей міцелій, напевно, просто піду прикопаю кудись. Я ще не впевнена, чи він живий, але спори грибу можуть проживати дуже довго. Напевно, я його просто підкопаю. А ось цей міцелій на ніжці сюди закину. Так, і ще в мене два грибочки тут. Після того, як ми оце все зробимо, ми маємо настояти цю болтушку на протязі тижня, може двох. Запах буде неймовірний. Я вже в минулому році пробувала цей запах понюхати, ну, бродіння конкретне тут відбувається. Чому саме такий метод? Таким методом пробуджують в основному спори білого гриба, тому що його важко в основному заселити. Такий гриб пробудити легше, і дріжджі з цукром імітують процеси, які відбуваються в шлунку тварин, в основному в шлунку зайців. Тому е, спори пробуджуються дуже добре. Якщо просто так налити воду, воду настояти, то менше спор пробудеться, аніж е, це зробиться з дріжджами. Напевно, я це теж вкину. Ось так. Тепер ми ось це все закручуємо і перемішуємо. Цукор дасть можливість харчуватися дріжджам.
Ви побачите, коли воно настоїться, там відкриваєш отак і вже димить все. Ну, такі гази виходять. Все, це можна сховати в темне місце і зберігати на протязі тижня в теплому місці. Через тиждень дістаємо, проціжуємо, наливаємо на один, на сто літрів сто грам. Але ем, я з цим балуватися не буду, сто літрів качати не буду. Я візьму просто десятилітрову лієчку, вилью туди стільки, скільки влізе, і пролью участок, е, куди я хочу заселити гриби більше, ніж вони є зараз. І потім буду просто слідкувати, щоб земля була вологою. По можливості постараюсь завести більше органіки, щоб грибам було що їсти, тому що земля в мене ну дуже бідна. Я зараз стараюсь перевозити якомога більше органічних відходів на участок. Так, ну дивіться, подивимося, що буде через рік. Через недільку я пролью це на участку. Я запишу відео, як це буду робити, і заходьте в плейлист гриби, я його так і назву, гриби на участку, і там будуть видно результати. В минулому році я підселяла собі на участок ем, печерицю переліскову і е, синьоніжки. Грибниця синьоніжки прийнялася, але її в мене кури вигребли, а кури це такий, дуже люблять грибочки, вони їх виїдають разом з міцелієм. Грибниця загинула, а переліскова печериця вижила, але в тому місці, де кури не дійшли. В цьому сезоні у мене курей не буде на цьому участку, тому можна буде саджати. Всім добрих врожаїв, приємного дня і мирного неба над головою.